Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам процес створення логотипу для вигаданої компанії TechWave, що спеціалізується на IT-послугах і сучасних технологіях. Від ідеї до кінцевого результату, без довгих роздумів і проведення глибоких аналізів. Просто намалюю один з варіантів логотипу, який першим спадає мені на думку і асоціюється з темою. Поїхали! Для лого компанії TechWave я вирішила намалювати дві абстрактні фігури, які будуть нагадувати хвилі. Адже хвилі символізують постійний рух, динаміку і безперервний розвиток технологій. Так як хвилі в океані ніколи не зупиняються, так і технології безперервно розвиваються та впливають на наш світ. До того ж, хвилі логічно вписуються в назву компанії TechWave. Як бачите, кожна хвиля в мене складається з 4 квадратів, в яких два кути прямі, а два заокруглені. І це також не просто так. Прямі кути відображають стабільність, надійність, структуру, чіткість і організованість, а заокруглені показують гнучкість. Ці квадрати, можливо, навіть трохи нагадують пікселі, які також вписуються в тему і символізують цифровий світ та комп'ютерні технології. Щодо шрифту, то я оберу геометричний sans serif. Думаю, Montserrat чудово підійде для технологічної компанії, оскільки він виглядає сучасно та чітко. Цей шрифт підкреслює професіоналізм компанії та допомагає логотипу бути впізнаваним і добре читабельним у різних форматах. Для кольорової палітри я оберу холодні відтінки синього та темно-сірого. Синій колір асоціюється з надійністю, стабільністю та довірою, що є важливим для компанії, яка працює в IT-сфері. А сірий додає логотипу серйозності та професійності, а також добре поєднується з синім, створюючи сучасний і чистий вигляд. Ось такий у нас вийшов логотип для TechWave – динамічний, сучасний і професійний. Сподіваюся, вам сподобалось спостерігати за процесом створення логотипу. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А також я буду рада побачити ваші варіанти цього логотипу. Публікуйте їх в Instagram з хештегом GloryANT. З вами була Адолька, до зустрічі!